Привіт, шановні гості, дорога родина. Урок знімати з цієї тканини я не буду. Відразу так, от, знаєте, <laughs> різко на початку відео, тому що костюм я вчора вже пошила. Нічого такого, ви просто берете і шиєте те і все. На ваш смак будь-який. Сьогодні знов за рибу гроші стосовно штанів. Отже, в минулому відео з картатою тканиною. Люди деякі не розуміють, що таке поздовжня нитка. Поздовжня нитка – це ось у вас дві кромки, ось. І це вздовж тканини, вздовж. Ось ширина, ось довжина, вздовж. Це значить долєвая чогось в них називається. В нас це поздовжня нитка в українців, так? І як ми розміщуємо, ось в моєму випадку є така преміальна тканина, ось такий вельвет, дуже чудовий. Він не має направлення ні малюнку, ні ворсу, тому зверніть увагу, викрійка у нас в зеркальному положенні знаходиться. І знову ж таки, як ми розкладаємо викрійку? Увага! Тут також тканина в смужки, і це дуже добре видно. Я не знаю, чому це деяким не видно було минулого разу. Отже, поздовжня нитка, вона проходить вздовж матерії, так? І поздовжня нитка має припадати у нас, ось видно смужки, да? Чітко посередині штанини. Ось вона тут у нас на викрійці. Я собі цього не малюю, бо в мене великий досвід. Якщо вам необхідна стрілка посередині штанини, намалюйте її. Так ми і розміщуємо. Тобто, зверніть увагу, що чітко ось видно, бо є смужки. І відносно цим смужкам у нас лежить штанина. Хоча сама викрійка, та те, що я казала, не туліть сюди штанину, бо у вас буде розміщення смужок, зверніть увагу, ще раз, тут вони в нас абсолютно рівні відносно штанини. Якщо я зміщу викрійку, це знову ж так довго талдичу, вбиваю в голову. Дивіться тепер уважно, що буде. Якщо ви присунете, <laughs> погане слово, але притулите, так, ось сюди, отак от, як деякі тулять, то що ви отримаєте? Ви отримуєте криві смуги, криві, бачите, вони вже криві. Ось видно, що смуга крива, і у вас ні в якому разі, ні тут, ні там не зійдеться. Тому в випадку клітинки, коли я вчора чи коли показувала відео, там чітко було видно, що викрійка розміщена рівно. Бо якщо ви її розмістите нерівно, то оці всі смуги у вас не співпадуть. Але сьогодні відео не про це, сьогодні я хотіла поговорити про штани палаццо. О, Господи, що робить, куди бігти? Що таке штани палаццо? Штани палаццо – це розширені донизу. Ось е, приклад. В мене є викрійка. Ось вона така на бумажці. Чому на бумажці? Тому що в мене закінчилися вже всі бумаги, які були. Ось така міліметровка. Ось тут що в мене лежить викрійка самих звичайних штанів. До речі, казала вже, міліметровку не купляйте, вона дуже марає руки. Е, обої теж можуть марати як тканину, так і ваші руки. Тому це або звичайна калька, або в мене ще єсть, е, єсть, є, господи, що ж він єсть? От ще такий матеріал, але він, е, е, він зручний, з ним легко працювати, от, наприклад, як для уроків. Да? Я маю на увазі оцей цілий рулон, але він незручний тим, що він дуже мнеться, дуже. О, папір як помнеться, ви його розрівняєте, а це як зім'явся, все, воно жужмом, і його дуже важко розкласти на тканині. Тому це, ну, ці викрійки от з цього матеріалу, їх потрібно зберігати, ну, або підвішувати, щоб вони були рівненькі. Да? А мені, якщо треба швидко працювати, то е, папір все рівно зручніший, ніж той матеріал. Хоча він дуже гарно підходить е, для, наприклад, якихось <clears throat> пробників, пошити з нього пробник і так далі і тому подібне. Ви зрозуміли. Сьогодні довгий отакий вступ в нас про штани палаццо. Потім покажу я вам ще вулицю. Дивіться, який гарний сонячний день. Морозець. Вітер трошки є, он видно по деревам. Бачите, от в мене це як індикатор вітру. <laughs> Оці верба і тополя в будь-яку пору року. Отже, Господі Боже, оце ж так, майте терпіння, зайчики. Як ми розширюємо штани палаццо, маючи нашу саму звичайну базову основу? Ми розширюємо задні половини, виклали викройку, ви вже зрозуміли, да? Відносно цих смуг, оці смуги мають чітко бути посередині штанини. Це основне, лінії на тканині. Якщо вам важко, нанесли цю полоску, отут смугу, лінію, стрілочку, і по ній ми орієнтуємось. Ви побачили, да? Не піддвигаємо, бо буде перекручена штанина. І тепер для задніх половин, для задньої половини я розширяю п'ять сантиметрів тут, п'ять тут, і лінія плавно в мене виходить, отак начебто ми малюємо лінію, знизу догори абсолютно рівна лінія. І от куди вона впирається, це ж я так хочу вам донести інформацію. Отак, дивіться. Оце ми малюємо лінію, допоки вона не впреться ось сюди. Тобто тут так само і тут беру лінійку, показую. Оце вам розширення для штанів палаццо. Тобто тут я візьму п'ять сантиметрів і тут положу лінійку під лінійку. Ну, я не буду нічого малювати, я просто буду кроїти, да, в мене є викрійка. І от чітко куди впирається. От впирається аж сюди, значить кроїмо аж сюди. Зрозуміли ви? Отакий принцип.
Знову ж таки, показую з власного досвіду, щоб не морочить голову і не сраться з цим. От куди лінієчка впреться, отак от ми тоді і обводимо. Чітко, рівно, теж буде не порушені оці всі лінії на тканині, хоч дуже важливо, якщо у вас вельвет, велюр і так далі, або є малюнок. Так? Для задніх половин все те саме, тільки ми беремо три сантиметри і ось куди впирається. Тут буде впиратися трохи вище. Бачите? Якщо тут аж сюди доходитиме на задніх половинах, то передні половини в нас вузькіші, і тут по три сантиметри з однієї і з іншої сторони, тобто з цієї лінія впирається сюди, і з цієї, отак, якщо прикласти, да, ви зрозуміли форму штанів, да, вона впирається ось туди. Тобто не повністю ми беремо і домальовуємо три сантиметри, а робимо саме отаким от чином. Да? Отак. В цьому випадку саме з цією тканиною ми можемо кроїти в зеркальному направленні, тому що начебто як є ворс, начебто як це вельвет, але він досить таки цікавий, ось такий як в'язаний матеріал. Це була тканина Занни. Саме оця, я не знаю, чи вона там є, нереально крутезна, вона не дає катишок, є натуральна тут нитка, і вона дуже приємна до тіла. Взагалі, просто чудова. Ну і колір кемел, звісно, що класний, так? <clears throat> Цій тканині робимо волого-теплову обробку. Тепер знову за рибу гроші стосовно волого-теплової обробки. Зверніть увагу на мої два величезних агрегата. Пралка в мене на десять кілограм Горіньє, сушарна машина на вісім кілограм Горіньє. Це, до речі, купувалося окремо. Спочатку в нас була пралка Samsung, потім ми купили оцю, а потім ми Samsung утилізували, це значить відвезли до Світлани і купили ще пралку Горіньє. Мені дуже подобається якість, ну і взагалі те, що вона велика, потужна. Отже, і тут є режим рефреш, і тут є режим рефреш. Це якщо в ваших пралках він є, то тоді в випадку з ангоровими або шерстяними тканинами ми робимо рефреш. Кладемо одну тканину в барабан, хоча він, бачите, який огромний. Одну, одну, по одній штуці, якщо це ангора. От ангору я закидаю на рефреш. Я її не просто перу і сушу, я її закидаю на рефреш. В моєму випадку, ось яке в мене є сушарка і пралка з цим режимом, цього достатньо. Якщо у вас немає цієї функції, ось вона називається отак, рефреш. І тут є ось такий теж рефреш, бачите? І там, і там він є. Вони трохи відрізняються, тому що ці машини, звісно, що працюють по-різному. Це пралка, Тут є різні функції, абсолютно. Тут є і шерсть, і мікс, і є навіть автоваш, де машина самостійно визначає по тому, що у вас там загружено, і пере. Досить таки розумний апарат. Також ви можете вибирати абсолютно різний віджим, додатково ви можете додати водичку, більше-менше. Ви зрозуміли, да? Тут так само, в залежності від тканин, від типів тканин, ми вибираємо рефреш, або це шерсть, або це сорочка. Також дуже зручно, я робила вже раніше, боже, ми з Сергієм знімали мільйон разів про наші ці два апарата, тож в мене без проблем, до речі, зацініть, в мене з пухом кролика є рожевенький костюм, ще поки не зовсім готовий, але буде. Дівчатка дуже хотять ось таких з пухом кролика, дивіться, яка красотіща. Тут ще буде спідничка ось до цієї кофтини, буде в продажі. Якщо вам дуже треба, то напишете мені. Так, ось саме оцей з пухом кролика, це геть такий прям в стилі Шанель. Якщо немає у вас рефреша, то що ви робите? Ви просто тканинку перете в режимі шерсть, шовк або е, в багатьох пральних машинах є режим делікатного прання. Е, делікатне прання зазвичай, якщо ми говоримо за шерсть, там іде е, максимум вісімсот обертів. Ну і машина специфічно пере. Бачите, тут у мене є режим вул. І на ньому я беру делікатні тканини. Делікатні – це шерсть, шовк і все, що е, з шерстю. Це обов'язково, зайчики. Чого? Бо якщо ви берете шерстяну тканину, таку як оця, не в режимі шерсть-шовк, вона дуже крепко сяде. Тобто вона збивається, збивається, збивається в пралці і дуже крепко сяде, втрачає свою м'якість. Тут, бачите, вона залишилась м'яка, вспушилась гарненько. І те, що ворсинки, все те, що було на тканині, воно ось сюди попадає на оцей фільтр. Бачите, ось фільтр, його потім, ось бачите, оце все, все, що було на тканині, ворсинки, пушинки, все забирається сюди фільтр. До речі, їх тут було не так багато. От, що зручно. Нікого не агітірую купувати суширну машину, але повірте мені, що це дуже крепко зручно. Якщо режиму нема, дотримуємось режиму прання обов'язково. Чи потрібно було цій тканині робити волого-теплову обробку? Обов'язково. Так само або перемо, або якщо у вас є суширна машина або пральна машина з режимом рефреш, кидаємо на рефреш. Що таке рефреш? Ще раз, щоб ви розуміли, що таке режим рефреш саме в пралці. Значить, що вона робить? Я вам просто показую. Вона не набирає воду, там трошки, ну зовсім трошки вона бере води, вона робить пару, пару, і за допомогою пари вона його, цю тканину, обробляє. Тобто це все рівно, що ви парогенератором фігачите цю тканину протягом двадцяти п'яти хвилин, що дуже зручно. А двадцять п'ять хвилин ви ніяку тканину не будете стояти і не парити. А машина це зробить за вас. Тому це дуже класно. Тут набирає машина трішечки води, так?
Бо, ну, це ж пралка. І після рефрешу в пралці ледь е, волога, е, вологий матеріал. Після режиму рефреш в сушильній машині, вони відрізняються, до речі. Тут сушильна машина, ось тут бак, в який ви зливаєте воду. Бо як працює сушильна машина, там тени, і вона забирає звідси вологу, і вся волога потрапляє туди, ви йдете і зливаєте цей бачок. Він на шість літрів. Оцей. Так? Тут вода набирається, конденсат. Вона, коли я включаю режим рефреш, вона звідси трішечки бере води сюди. І також, але після сушильної машини ви відразу можете з цією тканиною працювати. Вона готова повністю до того, щоб з нею шити. Після пральної машини їй потрібно десь хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вона трошечки підсохла, тому що після пральної машини, після режиму рефреш, трішечки тканина волога. От, в цьому відмінність. Не знаю, чи вам буде корисна ця інформація чи ні. Тож, друзі, стосовно штанів палаццо, ви зрозуміли, так, яке ми робимо розширення. Робимо його невелике від вашої базової основи. Базову основу собі зробіть <clears throat> на папері, і потім від неї ми вже в залежності від тканин додаємо різну прибавку. Ця тканина піддатлива, вона має еластан. В випадку, наприклад, з оцим матеріалом, якщо ми хочемо зробити палаццо, а він не еластичний зовсім, оцей на флісі, бачите, я вже з нього пошила костюмчик, то ми даємо більшу прибавку. Ми даємо більшу прибавку, тому що тканина не еластична. Коефіцієнт розтягнення тканин відео на каналі є. Те, що я сьогодні планую робити, це пошити з цієї тканини, або хоча б покроїти комплект, так, ось з цієї. Потім я ще дістала гусячу лапку, оцю вовняну. Дівчата хотіли темнішу, це теж така дуже гарна та якісна тканина, взагалі чудова, неймовірна, класна, не скатується і дуже тепла. З цієї ще щось буду кроїти. Це просто поки що в планах в мене вона ось лежить. А як складеться день, того ніхто не знає. Я тут уже й нитки почала підшукувати, не зовсім підходять, ще переберу малі коробки. До речі, пам'ятаєте, що я казала, що для малих ниток <laughs> мені потрібні коробки. Я знайшла дві, це в нас були для ліків в цьому, стояли в тумбочках. І якраз в мене ось, бачите, малих котушок їх теж досить таки багато. Я їх розділила трошечки по кольорах і ось склала в оці дві в прозорі от такі от контейнери. А ліки зараз у нас просто зберігаються в великому прозорому такому е, чохлі із-під одіяла, з-під ковдри. Чому? Тому що, ну, війна, мало лі що, то треба ці всі ліки <laughs> брати, отако й бігти з ними. Знаєте, стратегічно, тому що раніше твій бар був це там мартіні, ще щось, а зараз твій бар це купа ліків. Як ото шуткують в інстаграмі. Ну що, зайчики, якщо дошию комплект покажу, тому що в мене сьогодні, ну реально планую хоч щось зробити. Стосовно уроків, уроки будуть, почекайте, я ще поки що не прийшла в себе після тої нової колекції, і спина в мене все ще по вечорам трошечки ниє, тому треба мені феншуй наладити. Коли я стою крою, мені нормально, а коли я щось починаю, знаєте, таке робити більш серйозне, <laughs> то мені е, ще поки що важкувато. Тож не переживайте, все буде добре. Бачите, я ж працюю. Е, костюм цей вже я пошила, жилетки ще поки що не шила. В мене, я думаю, що що робить з жилетками, можливо, вона буде якась комбінована і цікава. В будь-якому випадку ви побачите примірку цих готових костюмів, ну і зробите для себе висновок. Ну, ось, наприклад, кофтину можу вам, давайте вже зроблю огляд, хоча вона ще не глажена. Отже, як я зробила цю кофтину, давайте отак. Значить, тут є кишеня, хоча її не дуже видно. Ось така. Значить, тут лінія плеча спущена з відстрочкою. Горловина наша улюблена, отака на запах, як і в цій кофточці. Ви вмієте таку робити, вона дуже класно підвертається і стає більш об'ємна. Відрізна отут лінія, трішечки призборила і пришила, щоб цікаво було. Пришила два, просто ось по бокам, <clears throat> щоб можна було зав'язати і зменшити отут, ну, типу, як лінію талії. Це ми просто пришиваємо шнурівку. Тут і тут. Дуже охайно, бачите, шнурочком отак от зав'язуватися буде. Лінія низу тут скруглена. Рукав просто звичайна підгибка з відстрочкою. Відстрочувала світлими нитками, ось такими в тон оцього, в тон оцього. Ви зрозуміли, да? Тканина досить таки ця товста. Вона, ну, реально дуже-дуже крепко товста, тому е, можна пришивати і кашкорсе, а можна обробити ось таким чином. Вона зовсім не еластична, нічого не лопне, ні стрельне. Тут теж іде відстрочка по горловині, горловина ось така подвійна із, е, ну, з таким комірцем. От кофтина, штани прямого, прямого широкого крою, як палаццо, до цього костюма. Ну, він ще поки що, скажу, він ще поки що в мене е, не прасований. От просто лежить не прасований. Як попрасую, і вже потім буде він в новій колекції. Ну, або так покажу там пару речей швиденько, щоб, може, хто захоче купити. Ви зрозуміли. На цьому точно все, щоб відео не було крепко довгим. Бажаю вам всім гарного настрою і не забувайте, зайчики, правильне розміщення викрійки.
Поздовжня нитка – це ну, більш-менш по кромці, да, і на столі є розмітка, видно, що тканина лежить рівно, але все рівно приходять деякі глядачі неуважні. Будь ласка, будьте уважні, я вас дуже прошу, будьте уважні, зайчики, не розміщуйте криво викрійку. Завжди у нас штанина лежить чітко по повздовжній нитці. Тут видно, бо є смуги. Якщо смуг немає, то, ну, по крайній мірі, теж старайтеся розміщати викрійку рівно. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо викрійка вже отам внизу буде розміщена нерівно, штанина буде перекручуватись по нозі. Це завжди так буде, тому що поздовжня нитка і та нитка, яку ви там скручено викроїли, там зекономили, підсунули сюди, як я казала, присунули, <laughs> да, не присовуйте, робіть гарно. Все, на цьому точно все. Е, можливо, ще ввечері, як буде готовий комплект, не знаю, встигну чи ні, то зніму коротке відео, покажу. На цьому все. Кутайтесь, погода чудова, так люблю, коли взимку є сонечко. І отака погода, погода чудова, по можливості хоча б на п'ять-десять хвилинок виходьте на вулицю, на прогулянку, тепленько одягайтеся, тепленько закутуйтесь, і хай вам буде затишний і гарний день. Бувайте здорові!